Сьогодні я хотіла би поговорити з вами про процедуру смас-ліфтингу. Це процедура впливу сфокусованого ультразвуку, так звана хайфу процедура, на зв'язки, жирову тканину, на шкіру, завдячуючи чому наступає скорочення тканин і виникає так званий ефект довгоочікуваного нашого ліфтингу. Серед переваг процедури найголовнішою я би як хірург назвала би це те, що сфокусований ультразвук може дотягнутися до тих тканин, з якими безпосередньо працює тільки пластичний хірург. Це ті тканини, які безпосередньо відповідають за той званий наш гравітаційний птоз, який ми так не любимо. Це зв'язки і фасції. Процедура виконується однократно. Тобто за одну процедуру ми отримуємо ефект, який буде триматися півтори-два роки. Перевагою я б назвала це відносна безболісність процедури. Щоб сказати, чому це так, я повинна охарактеризувати саме той апарат, на якому ми працюємо. Це апарат ультраформер. Відмінність цього апарата від інших складається в тому, що тут два потоки сфокусованого ультразвуку, за рахунок цього тканини нагріваються не так ярко, і тоді больовий синдром не такий виражений, як при роботі з іншими апаратами. Ще одною яскравою перевагою цієї процедури те, що процедура практично без реабілітаційного періоду. Це не абляційна процедура. Протягом години-півтори пацієнти відмічають легке почервоніння шкіри. Через добу практично легка набрячність тканин, оброблених, уходить, і протягом тижня при тактильному натискуванні пацієнти відмічають болючість при відсутності зовнішніх проявів. У нас є дуже багато хороших напрацювань при роботі з такими проблемними ділянками тіла, такі як медіальна поверхня стегна, задня поверхня плеча, бокова поверхня тулуба, до прикладу. Пацієнти, які приходять на цю процедуру, деякі дуже сильно хочуть отримувати ефект, як після хірургічного ліфтингу, до прикладу, обличчя. Звісно, посперечатися апаратна косметологія з хірургією не може, тому тут пацієнту, звісно, треба вибирати. Пацієнт має мати терпіння, щоб дочекатися результату. Не одразу ми маємо результат. Приблизний термін очікування результату – це від місяця до півтори. Залежить від індивідуальних особливостей тканин, з якими ми працювали. Якщо вас зацікавила ця інформація і ви хочете отримати процедуру вашої мрії, записуйтесь на попередню консультацію в Подільський центр зору та естетичної медицини. Ласкаво просимо!